Усім привіт, друзі! Відео номер сорок два по Selenium. Ми продовжуємо працювати з Page Object Model і сьогодні будемо працювати з темою наслідування проти композиції. Ми минулий раз не встигли це розібрати, це доволі така важка і серйозна тема, тому зараз будемо з нею розбиратися спочатку в теорії, потім обов'язково перейдемо до практики і реалізуємо наші знання на практиці. Це питання, яке ви можете почути на співбесіді, і доволі часто можете почути на співбесіді. Я його задавав постійно, тому що це, в принципі, відповідь на це питання говорить про те, як людина може організувати код і чи правильно вона організовує код. Зараз будемо розбиратися в теорії і почнемо з наслідування. Наслідування ми знаємо з вами, що таке, ми його використовуємо уже в наших тестах. Тобто у нас є base page і у нас є base test. Це абстрактні класи, від яких наслідуються відповідно усі реальні пейджі і реальні тести. Що нам дає наслідування в Java? Наслідування в Java дає нам змогу зменшити дублікацію коду. Тобто ми, по суті, кажемо, що у нас є якийсь один клас, в якому зібрані усі поля і методи, і якщо ми кажемо, що якийсь інший клас наслідується від цього класу, то він е, успадковує ці поля і методи, і йому не треба в себе їх а, декларувати. На цьому прикладі ви можете побачити, в принципі, реалізацію ось цього наслідування. У нас є building. Building – це будівля. Будівля – це абстрактна якась штука. Ось, тобто це може бути абстрактний клас всередині Java, який так і називатися building. І в цю будівлю зібрані усі поля і методи, які а, будуть спільними для усіх тих, хто наслідується від цієї будівлі. Тобто там можуть бути поля, наприклад, ширина, довжина, висота, об'єм, методи, наприклад, не знаю, сплата там комунальних, сплата за будівлю, плата оренди і так далі. І це означає, що якщо я створю клас House, наприклад, і наслідуюся від класа Building, то я автоматично отримую усі ці поля і методи у класі House. Те ж саме стосується і класу Apartment, квартира. Ось, а, і а, що тут я хочу підкреслити, це зв'язок у наслідуванні. Зв'язок у наслідуванні позначається такими словами, як is a. Тобто, у нас, по суті, можна сказати, що apartment is a building. Apartment є будівлею. House is a building. House є будівлею. І це дуже важливо, тому що зараз ми перейдемо до композиції, і там оці слова зміняться. Тобто, підсумуємо, наслідування ми вже з вами використовуємо, і ми знаємо, що це таке. Ми створюємо один клас, виносимо всі поля і методи, які будуть спільними для решти класів, і наслідуємося від цього класу, зменшуючи дублікацію коду. А тепер переходимо до композиції. До сьогоднішнього дня ми ще не працювали з вами з композицією, але ось час настав.
А, Дивіться, у мене з'являється, крім а, цих apartment а і house а, з'являється bathroom. Bathroom – ванна кімната з'являється. А, І а, що я тут роблю? Скажімо, я для ванної кімнати також би хотів, щоб в мене були поля, ті, які є в building у, тому що я б також хотів би знати про висоту, ширину, об'єм ванної кімнати і так далі. Тобто, здавалось би, логічно можна було б унаслідуватися від building а, написати, що bathroom is a building і а, якби зменшити дублікацію коду. Як би це логічно і нелогічно з однієї сторони не звучало, але так робити не можна. Дивіться, ви хочете зменшити дублікацію коду, але ви робите проблему у вашій архітектурі. Чому? Пояснюю, bathroom не можна сказати, що це є будівлею, хоча у класі building може бути багато-багато полів, які би ви хотіли забрати і не дублювати. Чому так? Тому що, крім цього, в класі building є і інші, скажімо, методи і поля, які не мають ніякого відношення до. До ось цього bathroom, наприклад, поле price. Що що значить price ванної кімнати? Ми не можемо сказати ціну ванної кімнати, тому що ванна кімната — це частина якоїсь будівлі, а не являється будівлею. Те ж саме, наприклад, методи. Я казав, що там в будівлі можуть бути методи типу pay rent, платити оренду, або платити комунальні і так далі. І якщо ми зараз унаслідуємося класом bathroom від класу building, то це означає, що ми автоматично отримаємо ці методи в себе в класі bathroom. І це абсолютно нелогічно, тому що ми не платимо комунальні за ванну кімнату, ми не платимо оренду за ванну кімнату, ми платимо це все за об'єкт, за такий об'єкт, як apartment або house. Тому не можна робити так, щоб ваш клас bathroom наслідувався від building у, навіть якщо вам дуже хочеться, навіть якщо там сто, не знаю, цих полів, але з них якась частина невалідних для bathroom, ви наслідуєтесь і забираєте собі ці поля. Ні, так не робиться. І от тут якраз основна причина, чому так не робиться. Якщо ви будуєте ваш фреймворк таким чином, то ви можете наслідуватися від класу building ом лише тими класами, які абсолютно усю логіку класу building переймають до себе, поля і методи. Якщо хоча б одне поле або хоча б один метод не підпадає під, не підходить, скажімо, об'єкту класу, точніше, який ви створюєте, такому як bathroom, наприклад, то ви цього зробити не можете. Що робиться в такому випадку? Дивіться, в композиції зв'язок інший, ви вже це бачите, це зв'язок has a. Тобто я можу сказати, що apartment is a building, але apartment has a bathroom. Тобто apartment має ось цю ванну кімнату, але ванна кімната не являється building ом. І це ви побачите зараз через декілька хвилин на практиці, як це буде реалізовано. Тобто ми не будемо наслідуватись, ми будемо по-іншому це все реалізовувати. Зараз на даному етапі вам потрібно зрозуміти, що Has a – це якраз композиція, і ми говоримо, що якийсь об'єкт має інший об'єкт. Ось, тепер дивіться, для чого це, для чого це зроблено. Це перший приклад, я вам розказав, чому, наприклад, для цього класу building а не можна наслідуватися, точніше, класом Bathroom не можна наслідуватися від building у, тому що не всі поля і методи підходять для цього Bathroom. Але є ще й інший випадок, дивіться. Є інший об'єкт, є інший, точніше, клас, barn, це сарай. Сарай, і він, відповідно, наслідується від класу building, тому що це є також будівля. А у нашій поточній реалізації як зроблено? У нашій поточній реалізації зроблено, що ось це наше main меню, воно знаходиться на base page. І це означає, що всі, всі пейджі, які наслідуються в base page, будуть мати відповідно цей об'єкт main menu. Але це не зовсім так. Я вам зараз покажу пейджі, на яких main меню немає. І це погано, тому що ми вже ламаємо якусь логіку нашого сайту. Ми будемо створювати пейджу, клас цієї пейджі, на якій немає main меню, але будемо наслідуватися від base page і автоматично це main меню отримувати. І на, коли ми створимо об'єкт цього класу, там, наприклад, по-моєму, сторінка називається Lessons. Типу, ми напишемо lessons, lessons, new lessons, поставимо крапку, і ми зможемо викликати метод з main меню, якого, по суті, немає на цій сторінці. І це неправильно, тому що ми поламали трошки нашу архітектуру. І це саме ви можете зараз бачити на даному прикладі. Тобто в сараї ніякої ванни немає. І якби я взяв би усе те, що відноситься до ванни, запхав би в building для того, щоб зекономити ось це от місце, наприклад, на а, не створювати клас, окремий bathroom, а просто всі поля і методи, які відносяться до ванни, просто запхав в building, тому що в apartment і вони ж є, в house і вони є, нехай собі будуть. І тут я створюю клас сараю, в якому взагалі ванни немає. І це та ж сама проблема, яку ми зараз з вами маємо. Пейджа, яка не має main меню, буде мати доступ до main меню. Сарай, який не має взагалі ніякого відношення до ванни, він його просто не має цієї ванни, він буде мати відно... він буде мати поля і методи, які відносяться до ванни, оскільки цей bathroom ми могли б перенести в клас building. Ось це така різниця між наслідуванням і композицією. Я надіюся, я розказав вам а, детально. Якщо ні, почитайте ще додатково, тому що це, це важлива тема. Зараз я покажу, як на практиці це реалізовується. Насправді все дуже просто, але питання на співбесіді ви можете там з ймовірністю п'ятдесят відсотків отримати, і було б добре, якби ви знали на нього відповідь. Переходимо до нашого коду і вирішуємо проблему з main menu. Дивіться, в нас є ось тут локатори, які відносяться до main menu. І ми сказали, що не на всіх сторінках у нас буде main menu, а лише на тих, де воно є, в принципі. Там, де його нема, його бути і не повинно.
А для прикладу покажу ось цей от сайт. Тут, звичайно, є така штука, як Video Tutorials. Ви клікнете сюди, ви перейдете на YouTube. Але давайте скажемо, що ми клікаємо сюди і ми не переходимо на YouTube, ми переходимо десь на сторінку цього ж сайту, але на ньому нема main меню. Дивіться, клікаю сюди, бачите, зараз тут YouTube, але, скажімо, ми перейдемо на сторінку там Lessons, наприклад, або Tutorials. І дивіться, яка буде проблема, якщо я зараз а, це залишу в base page. А, я створюю а, сторінку, яку назву а, Tutorials Page. Tutorials Page є. А, неважливо, що тут буде, можна тут взагалі нічого не мати, і вже буде проблема. Іду в тест. Скажімо, у нас буде якийсь тест на туторіал. Зараз а, неважливо, ми зараз це все видалимо. І я пишу new о, tutorials page. Є, створив ось цей tutorials page. І дивіться, на сторінці tutorials немає нічого, ніякого меню немає, нічого немає. Вона взагалі пуста, але вона наслідується, ага, да, вона наслідується від base page. І це значить, що я можу зробити tutorials, крапка, click, uh, delete account button, click logout button, там, login link uh, і так далі. Тобто можу викликати метод з main меню, якого на цій сторінці немає. І зараз цю проблему будемо з вами вирішувати. Uh, так, оце ми поки закоментуємо, тому що я покажу, що потім ми цього зробити не будемо, а вирішуємо проблему наступним чином. Ось тут в цьому Step чотири пакеті я створюю пакет. Можна, до речі, в пейджах створити, можна на рівні, на рівні а, рутовому створити. Я зазвичай цей пакет називаю типу щось components, components, тобто компоненти. А, і ось тут я створюю клас, а, new Java class, який називаю main menu. Main menu. Є. І ні в якому разі не наслідуємося від base page, тому що немає ніякої логіки в цьому. Немає main menu, це не пейджа. Ми не можемо наслідуватися від base page. А, але нам треба драйвер, скажете ви, і ви будете праві, зараз все зробимо. А, так, ідемо в клас BasePage, де в нас зараз зберігається вся інформація по main меню. Ось я забираю її, бачите, і в нас одразу починає підсвічуватися все червоним. Забираю його сюди і а, забираю все те, що червоне. Google реклама у нас залишається на base page, тому що на будь-якій пейджі ми можемо отримати Google рекламу. А, методи я забираю сюди. І ось це я забираю сюди. В main меню. А, нам тут waiter а не вистачає, правильно? Правильно. Забираємо ще звідси waiter а. <clears throat> Сюди.
Ось так. І ви скажете: "О, нема драйвера, а що робити?" А, Взагалі, в принципі, проблем немає. Можна а, це по-різному обіграти. Можна, по-перше, дивіться, ми ж можемо в base page, це статичний е, метод, і ми можемо ось так взяти getDriver. Все, воно буде працювати. Можна е, робити по-іншому. Можна створювати поле драйвера, е, створювати конструктор main page, який буде обов'язково приймати це поле драйвер, і е, тут і ініціалізовувати цей драйвер. Але я, в принципі, не бачу ніякої різниці в такій реалізації. Тому у нас просто base page get driver. Тільки чекну, що я звідти взяв. Да, з четвертого степу. А, є. А що тут уже? Ага, да, тут воно вже падає, тому що assert username is visible уже не на main page. Ось тут зараз будемо трошки рефакторити. Дивіться, винесли звідси все те непотрібне, що є на. Точніше, що а, стосується main menu. Тепер а, тести почали червоніти. Червоніти почали тести. Ось перший, наприклад, тест. Ми а, зараз на головній пейджі ми відкрили, чекнули, що вона там successfully loaded і так далі. <clears throat> І далі, от дивіться, на main page ми натискали на click login button. Бачите, click login button, але зараз цей click login button, він вже не стосується main page. Чому? А, тому що ось цей login button, логін або sign up лінку я можу натиснути з будь-якої сторінки. Я можу бути на home page, і я натиснути її можу з home page. Я можу на test case бути і натиснути її тут. Можу на Contact Us і натиснути її тут. Тому зараз оцей клік на login button, він має відношення до main menu. Тобто цей метод повинен бути вже в main menu, а не на main page. Тому забираємо цей click login button. Забрали і переносимо його на наш компонент main menu. Так, assert давайте нижче поставимо, а методи вище. Ось так. Є. А, що ми робимо тепер? Тепер починаємо, дивіться, по самому рефакторингу з main menu ми просто повиносили все те, що стосується main menu, в клас main menu. Нічого складного немає. Але тепер треба тести, якимось чином поправити наші тести, тому що вони зараз падають. А, всі вони будуть падати. Чому? Я створюю об'єкт main page, далі я відкриваю main page і чекаю, що main page за, а, завантажилася. А далі я що роблю? Клікаю на login button, але немає на main page уже login button. Ми його тільки що забрали, ось цей метод click login button. Тому мені якимось чином треба сказати, що у мене на main page ось це main menu є. І це все робиться дуже просто. Я створюю ось тут об'єкт private final main menu. Main menu, main menu.
Меню дорівнює new main menu. Є, створили ось цей об'єкт main menu. А, І тепер мені, а, оскільки він приватний, і так воно має бути, але мені треба якимось чином отримати доступ до цього main menu ось тут. Ось тут. Тобто я хочу написати get main menu, main menu, і далі, маючи оце main menu, уже на main menu викликати метод click login button. Звучить як план. Ідемо сюди, і нам треба просто getter тут мати. Треба getter мати. Можна це зробити прям, а, типу, ось так. А, зробити getter для main menu. Ось, get main menu, і воно буде працювати, але нам I D E сама підсвічує, що ти, типу, в тебе є Lombok, ось ця ліба, яку ми для цих, для анотацій додали, використай її, і ми так і зробимо. Ми таки йдемо сюди, і на оцим main menu я кажу getter. Чудово, бачите? І тепер що я можу зробити? Я можу ось тут assert main page successfully loaded. Я знаходжуся на main page, і я кажу, викличе тепер мені метод get main menu. Бачите, воно мені вертає main menu, ось main menu, ось цей об'єкт main menu. І тепер ось цей об'єкт main menu має ось цей метод click login button. Дивіться, чітко. Так, тут порефакторили. Те ж саме робимо і тут нижче. Проблема в тому, що у нас ось цей assert username is visible, він вже не належить до main page, він вже в класі main menu. Тобто ми кажемо main, main page get main menu, assert username is visible. Є. І те ж саме тут, тому що logout button вже лежить в класі main menu. Main menu, get main page, main page, get main menu, клік на logout button. Все, пофіксили тут тести, а тепер дивіться, для чого ми це зробили. Тому що я розкоментовую цей код tutorial page, бачите? Uh, tutorial page, і тепер я кажу tutorial page, а ми домовилися, що на цьому tutorial page немає ось цього main menu. Я кажу крапка, і що я тут можу зробити? Нічого. Тільки remove Google Ad Advertising. Це єдиний метод, який є. Чому він тут є? Тому що це єдине, що залишилося на нашій base page. Все решту ми винесли в main menu, і це дуже правильно. І цим ми вирішили проблему тим, що на tutorial page немає ніякого main menu, і для того, щоб в нас не було бажання викликати, не те, що бажання, ви просто бачите tutorial page, хочете викликати get main menu, там логін написати, клікнути на логін, а там просто немає цього всього. Тому ми от таким чином порефакторили і а, застосували композицію, і застосували її правильно. Ну, зараз а, десь тут тести ще мають, по ідеї, падати. А, де вони падають? Ось тут вони падають на registration test. Але логіка та ж сама. Ми відкриваємо main page, чекаємо, що вона завантажилася, і get main menu, click login button. Бачите? Тут get main menu, assert, отака от штука. Assert username is visible, click delete account button, get main menu. Бачите? Чітко все працює. А, ще раз запустимо build. Подивимося, чи нічого ми не зламали.
А, здається, все. Чи воно не збілдило ще раз? Ні, все працює. Давайте перевіримо, чи ми не поламали справді логін-тести. Можна запустити і подивитися, має бути два зелених тести. Заклікаємо нам, бачите, на main menu, залогінились, вилогінилися, все чітко працює. І так само з другим тестом. Є. А тепер дивіться, якщо, скажімо, у нас буде тест, де нам потрібно зробити а, це саме, зайти на main menu, клікнути щось на main menu з, наприклад, з якоїсь сторінки, там з registration page, так, з registration page, то це все також можна зробити. Тобто у нас а, ми йдемо на registration page. А, де у нас? Ага, у нас не registration, а як у нас create account page, да? Ось, Create Account Page. І ось тут uh, Create Account Page на даній поточній реалізації він нічого не знає. Ця пейджа нічого не знає про uh, наявність main menu. Це означає, що якщо я буду створювати Create New Account Page, давайте десь тут зроблю. Ось тут напишу New Create Account Page. Заімпортим. Ось так. Ось. Так, є. І тепер з цієї пейджі я хочу клікнути на login button. То я кажу Create Account Page, click, login. Немає такого. Чому немає? Тому що на Create Account Page немає цього main menu. І все, що нам потрібно зробити, це додати його туди. Це зробити отаку е, реалізацію, як в нас. Так, а, як в нас на main page, все правильно. Забираю ось цю от штуку і йду на Create Account Page, додаю її сюди. Ось, і тепер ось тут можу зробити клік, ло, клік, create, прийдіть, у нас як там метод називається, log, logout, а, get main menu, get main menu, logout, от, click login button. Бачите, тепер все є, тепер все є, і тепер воно чітко працює. А, тому яка тут, а, яка тут логіка має бути? Там, де у вас є main page, то, вибачте, не main page, а main menu. Там, де у вас є main menu і ви хочете з ним працювати, ви просто додаєте його туди. І ось ця от реалізація, вона чітко підсвічує концепцію is a і has a. Якщо я кажу, що create account page це is a base page, тобто пейджою являється, тому я тут наслідуюся. Але якщо я хочу сказати, що create account page має меню, то я роблю ось так. Я створюю об'єкт цього main menu всередині цієї е, пейджі, роблю getter для того, щоб отримати доступ з тестів, тому що ця штука приватна. І все. І я, по суті, маю доступ до цього main menu, і це означає, що create account page has main menu. Main menu не наслідується від base page, тому що це неправильно, воно не являється base page. І ми, по суті, повторили ось ці от схеми з, там, з сараєм, ванною кімнатою, на які я вам показував. На цьому, друзі, все. Ось таке от вийшло відео. Більше сюди в цю тему не, в принципі, мені немає чого додати, насправді нічого важкого немає.
Обов'язково перефакторити, перефакторіть ваші тести, якщо ви а, за мною повторяєте. І обов'язково зрозумійте різницю між наслідуванням і композицією. Можливо, якщо я недостатньо детально пояснив, то знайдіть ще якісь декілька відео для того, щоб вам а, чітко це зрозуміти і щоб ви а, запросто могли відповісти на запитання на співбесіді. На цьому все. Почуємося в наступних відео.